Сьогодні чергове засідання по нашому московському попу черкаському, який підтримує Росію, його друг, і якщо його так можна назвати, приїжджав до нього в гості минулого року. Вони разом тут правили, а буквально вчора його обміняли, він цілувався з Кирилом. Тому вся московська церква і їхні посібники повинні бути осуджені та заборонені в Україні і обміняні на наших хлопців, на Азов та інших бійців Сил оборони. Ми розуміємо, що не кожен громадянин може черкащанин зараз прийти, тому що це будний день, в кожного праця, хтось тут би був, вони зараз захищають нашу країну або вже поклали життя за неї. І вони зараз за нами спостерігають, і ми продовжуємо справу їхню. Наприклад, мій близький друг Костя Мірошниченко, він, приїжджаючи навіть у відпустку, він спонтанно зробив акцію, яка набрала оборотів. Тому ми повинні продовжувати справу Кості, і він також був проти московського патріархату. Тому всі громадяни України та Черкас повинні об'єднатися раз і назавжди вирізати московський патріархат, як пухлину хірург вирізає, і їхні метастази.
Ми продовжуємо ходити на засідання, тому що ми очікуємо на вирок. Ми очікуємо, перш за все, на посилення запобіжного заходу. Нам не дуже подобається, що він має нічний домашній арешт, що дозволяє йому протягом дня вести пропагандистську діяльність, розпалювати свою релігійну ворожнечу. Тому ми чекаємо на посилення запобіжного заходу, принаймні цілодобовий домашній арешт. Пару днів, по суті, позавчора бачили новини про те, що одного з митрополитів УПЦ МП Іоаннафана, от якраз відповідний банер ззаду мене, було обміняно в Росію на українських військовополонених. Сталося завдяки тому, що він отримав термін п'ятирічний.
І він вже через кілька днів, от прямо зараз він знаходиться в Москві, в РПЦ, спілкується з Кирилом, обіймається, там розповідає про гоніння на УПЦ Московського патріархату в Україні. Тобто, от, в принципі, на такий сценарій ми розраховуємо з Феодосієм, розуміємо, що він теж така вагома персона для них, для філіалу РПЦ в Україні. І розраховуємо на вирок, тобто ув'язнення, і тоді він вже буде більш схильно ставитись до того на пропозиції обміну. Сподіваємося, що його обміняють на хорошу кількість українських військових, які повернуться додому. Звісно, хотілося б, завжди хочеться кращого, завжди хочеться більшого резонансу, можливо, б тоді було і швидше прийнято відповідне рішення, але, в принципі, зараз ми тут бачимо близько 30-40 людей, які в робочий час знайшли можливість і прийшли на засідання судове. Тому, в принципі, як ми бачимо, для створення резонансу цього вже достатньо. Але, звісно, якби більша кількість людей відмовилася відвідувати храми УПЦ МП, нести туди свої гроші, якби більша кількість говорила про суди, то, можливо, б рішення приймалося швидше. В принципі, враховуючи, що в нас загалом в країні зараз багато проблем, і основний виклик – це війна, багато хто займається волонтерством, просто багато хто воює, багато хто зайнятий і сконцентрований максимально на цих питаннях. Тому очевидно, що роботи багато, і її тут треба робити і привертати увагу до всього. Тобто в тих же Черкасах ще багато різних питань, про які варто говорити.
Снігирьова до Ростова! Гей! Гей! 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 Снігирьова до Ростова! Гей! Гей!